І всім привіт! З вами знову я, Сашка, і сьогодні ми будемо грати в Nightmare Tower Defense. Е, Сьогодні я буду тестити е, от такого е, ендоскелета за п'ятнадцять тисяч монет в Nightmare Tower Defense. Ігра вийшла недавно. Звісно, в мене їх вже двоє, я їх ще зранку купив, але відео тільки-тільки записав, бо, з- бо світла не було почти цілий день. Зараз ми протестимо ще одного ендоскелета із Battle Pass. За п'ятий уровень Battle Pass. Е, завтра, я думаю, теж відосик вийде по Roblox Studio або не знаю по чому. Е, думаю, буде в один д- в е, цей дев'ятого, я думаю, що зніму е, обновлення в от тій грі, там, де треба захищатися від нубіків. І ще десятого буде адмін аб'юз е, в Укради Брейнрот. Вау, тут нова карта. Хм, так. Е, це начальний деф. М, Він стоїть двісті п'ятдесят. Ось він такий красивий. Красива в нього, кстати, моделька. Прокачка, ну, прокачка вообще недорога. Короче, п'ятнадцять тисяч монет за нього віддавати сміло можна. М, Як ви бачите, він дуже хорошо дефає. М, Так, сімсот п'ятдесят есть. Ще протестимо цього з Battle Pass ендоскелета. Е, пишіть, поки що я хочу сказати, пишіть в коментарях, що можна ще поснімати, режими, ігри різні. Так, він уже на максимум. Статистика ось його. Так. м, Ну, справляється він наче нормально. Ось їхня моделька. Нормально так. Ну, красивенький. Воно у нього глаз помальований. Вау, прикольно. М, Ну, вообще прикольний, прикольний. Красивий. І оце його напарник. Це, напевно, Фоксі, бо в нього нема одної ноги і з пістолетом. Наверно, це Фоксі. Е, він, кстати, ходить по карті за цими, за цими чудиками. Щось він не справляється. А, це, блін, це бустер. Ёшкин дрих. Так, быстро. Чик. Ось, о, бачите, він пішов. О, все. Ем... г- Да, це імбовий бустер за п'ятий левел. Ну, там п'ятий левел в Battle Pass легко получить, так що можете сміло грати і получать. Ну, вони справляються. Імба. Прикольні юніти.
Це, считай, можна ї- на- їх нафармити за одну годину. За одну годину можна нафармити в А Ф К зоні. Название игры я оставлю, як, е, як всегда, в описании. Уже у нас восьма волна из десяти. Скоро вже е, буде победа. Ой. Ну все, наконец-то вони почали йти, дев'ята волна. Я, ну, я думаю, що вони боса на ізі затащать. Ну, я поставлю подмогу їм. Отакого зуб, зубастика шайні. Мій друг щось в А Ф К арені е, цей, получив цей кейсик. Е, Кстати, з ним було відео. Подивіться відео, там, де в п'ятницю тринадцятого ми гуляли в, в хорори. Ось ця сама моделька цього, кстати. З Battle Pass. Ось вона. І, о, все, і у нас победа. Ну, дали нормально. Конечно, мені ті душі не треба, шість душ. Ось, кстати, названня ігри перед вами. От ті шість душ мені не треба, бо в мене дві тисячі душ. Ну, було півтори. Ой, тисяча... дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот. Но я все потратив, щоб зачарувати цих. Так, кейсиків мені ніяких не дали. Ось у мене душі. Я думаю піти зараз. Кстати, що там в сумоні зараз? Угу. Ну, вони в мене є. Кроме міфіка і оцього Вінджайзера, чи як, я не знаю. Так, ось Battle Pass, ось за п'ятий левел. Там легко нафармить. А за двадцять п'ятий ось отакий Боні. Я хочу його отримати, так що треба фармити. Ой. Так, пішліть зараз в катку, попробуємо подивитися, скільки пройде вже ось оцей. Ну, на харді десь. На харді скільки пройде ось цей начальний деф з цим бустером. Ну, а я, мабуть, поставлю зараз на ікс два або ікс три, тому що там буде трохи довгенько. Коротше, я поставив на ікс п'ять, тому що, як ви бачили, я проіграв. Ну, а я буду прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть комен- коментарі. Е- що ще сказати? Удачі! Все, всім пока-пока.